Доброго дня! Сьогодні в нас двадцять перше квітня, і сьогодні я продовжу оглядову екскурсію щодо моїх рослинок. І згадаємо попереднє відео, в якому стані зараз знаходяться мої рослинки. Щодо лимону Лара. Лимончик після того, як я його придбала в магазині, як ви бачите, фактично загинув. Проте в інтернеті дуже багато дають порад, що якщо посадити цитрусову рослинку з кісточки, то вона, можливо, на корінчиках буде утворювати мікорізу і, можливо, цей лимончик ще оживе. В подальшому відео я вам це покажу. А щодо цитрофортунели, бачите, вона дала новий приріст. Я от з тої сторони покажу, дуже гарні такі зелені листочки. Так само була придбана в той самий день, як і лимончик Лара. Щодо апельсина. Як ви бачите, плоди ще висять на дереві, проте апельсин пускає новий приріст. І вже навіть бутончик ось є. І через то я вирішила, що сьогодні ми ті плодики зріжемо. Зрізаємо один плід. І зрізаємо наступний плід. Всього цей апельсинчик плодоносив, було три плоди, це його перший такий рік, коли він приніс плоди. І ось зараз ми розріжемо, щоб подивитися, який він всередині. Досить соковитий, бачимо, дуже гарний. І, як я вам казала в попередньому відео, надзвичайно солодкі плоди. Ось так виглядає. Ось. Дякую всім за увагу. Гарного дня!